Отже, слухайте мене. Слухайте мене. Телебачення не каже вам правди. Телебачення – це всього лише парк розваг. Телебачення – це цирк, карнавал, мандрівна трупа акробатів, байкерів, танцюристів, співаків, жонглерів, потвор, приборкувачів левів і футболістів. Ми розвіємо вашу нудьгу. Та якщо вам потрібна правда, звертайтеся до Бога, звертайтеся до ваших гуру, звертайтеся до себе, тому що це єдине місце, де можна знайти справжню правду. Ви ніколи не отримаєте правди від нас. Ми кажемо вам те, що ви хочете почути. Ми брешемо. Ми кажемо, що фараон завжди знаходить убивцю, що ніхто не хворіє на рак в будинку Арчі Банкера. Немає значення, скільки неприємностей у головного героя. Погляньте на годинник. За півгодини він переможе. Ми кажемо вам усе, що ви хочете чути. Ми створюємо ілюзії. Тут немає правди. Але ви все одно сидите день за днем, ніч за ніччю. Люди різного віку, кольору шкіри, віросповідання. Ми – це все, що ви знаєте. Ви вірите в ілюзії, якими ми вас годуємо. Ви думаєте, що екран – це реальність, а ваше власне життя нереальне. Ви робите все, що каже екран. Вдягаєтеся, як на екрані, їсте, як на екрані, виховуєте дітей, як на екрані, думаєте, як на екрані. Це масове божевілля. Ви всі маніяки! Заради Бога, ваше життя справжнє. Ми ілюзія. Вимкніть свої телевізори. Вимкніть їх негайно. Вимкніть і більше не вмикайте. Вимикайте, доки я закінчу це речення. Вимикайте! Вимикайте! Негайно!